Всім великий привіт, доброго вечора. Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо котлети з буряка. Надзвичайно простий рецепт та ще й корисний. Тож берімось до роботи, вам всім приємного перегляду. Беремо один бурячок, я вже його зварила. У мене бурячок досить великий, один вагою 300 грам, будемо його натирати на терці. Рецепт надзвичайно простий, тож я продовжую готувати. Всім приємного перегляду. Бурячок ми вже натерли, до бурячку додаємо манки 6 столових ложок. Напишіть коментаря, чи готували ви такі котлети з буряка, буде дуже цікаво почитати вашу думку, чи вам сподобалося чи ні. Можливо, додаєте якісь цікаві інгредієнти, пишіть, буде дуже цікаво мені почитати. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Маночку ми вже додали, тепер беремо ложку, лопатку, виделку, чим вам зручно, і потрібно це все ретельно перемішати. Коли добре перемішаєте, не потрібно чекати, щоб манка з бурячком набухла, приблизно 2-3 хвилинки, поки ми підготуємо наступний інгредієнт і будемо продовжувати готувати. Поки що відставляємо в бік, нам буде потрібно одне яйце, перемішуємо його виделочкою або вінчиком. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Це яйце перемішали, тепер наше перемішане яйце додаємо до нашого буряка з манкою і будемо це все ретельно перемішувати. Перемішується все дуже легко, все дуже просто. Зараз, коли все ретельно перемішаємо, будемо з вами додавати спеції за смаком. Спеції я буду додавати сіль, буду додавати сухий часник і також буду додавати суміш перців. Ви додавайте спеції, які ви любите, і потрібно це все ретельно перемішати. Ці котлети я буду запікати в духовці. Звичайно, ви їх можете обсмажити на пательні на маленькому вогні, трішки додаваючи олії. Ну, я буду їх робити корисними, тому я запікаю на олії, вони теж виходять дуже смачними. Рекомендую і цей, і цей варіант. Все гарненько перемішали, тепер нам буде потрібна форма, застеляю її пергаментом, пергамент нічим не змащую, починаємо формувати наші котлетки. Формуйте любої форми, можете робити подовгастими, можете робити круглими, тут за бажанням, за смаком, більше, менше. Якщо маєте більше часу, можете з формою трошки більше побавитися, тому за бажанням, за смаком.
Наші котлетки з бурячка я ще трішки посиплю кунжутом, звичайно, це все за бажанням. Ми будемо їх випікати при 180 градусів 30-35 хвилин. Наша смакота відправляється в духовку, а ми трішки повинні зачекати. Ось таку смакоту красоту ми приготували, ароматні смачні бурячкові котлетки. Зараз будемо смакувати. Я буду їх смакувати зі сметанкою. Тут вже за бажанням, хто з чим любить, я додаю трішечки до них сметанки. Зараз будемо смакувати. Зараз покажу, які наші котлети в розрізі. Ось такі наші котлетки, вони дуже сочні, вони не сухі, дуже-дуже смачно. Рекомендую спробуйте приготувати всім, хто їсть, всім смачного. Дуже файний, простий, корисний рецепт. Готуйте та смакуйте. Якщо ви не любите буряка, але потрібно його трішки їсти, спробуйте цей рецепт, він обов'язково вам сподобається. Все просто, все швидко і по-домашньому. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, обов'язково напишіть в коментарях, чи любите готувати щось з буряка. А я дякую вам за вашу підтримку, дякую, що ви були зі мною у цьому відео. Друзі, якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, всім миру та спокою, бережіть себе, всього самого, самого найкращого, всім па-па.